Об'єднана опозиція попереджає владу. Народний депутат України Борис Тарасюк, який є одним з керівників об'єднаної опозиції, розповів, що може чекати на Україну у випадку фальсифікації виборів. Зокрема, опозиціонер озвучив головні тези Євросоюзу. Деталі у наступному сюжеті.
Виборчі перегони щойно стартували, а порушень більш ніж на минулих виборах. Громадська організація «Опора», яка відслідковує дотримання виборчого законодавства, зробила перші висновки.
На першому місці виступає партія регіонів по порушенню закону про вибори. 188 порушень зафіксовано з боку представників партії регіонів. На другому місці кандидати-мажоритарники, це не відноситься до Володимира Усова. На третьому місці Комуністична партія.
І це незважаючи на те, що партія влади перекроювала виборчий закон під себе. На сьогодні більшість членів окружних виборчих комісій – це представники партії влади або тих партій, про які люди досі навіть не чули. Вони є зручними технічними сателітами регіоналів. Такий стан справ є загрозою для України. Європейський парламент наполягає, аби Юлія Тимошенко та Юрій Луценко були допущені до виборчого процесу. Якщо цього не відбудеться, може спрацювати дуже сумний для України сценарій.
То це поставить під сумнів визнання виборів в Україні чесними і демократичними. Другий меседж, який звучить з боку Європейського Союзу, Ради Європи і ОБСЄ, це залежність розвитку взаємин з Україною, українською владою, зокрема, залежно від характеру парламентських виборів 28 жовтня.
Зрозуміло, що чесними виборами в Україні не пахне, адже партія влади є лідером у порушенні виборчого закону. Це свідчить про те, що вимоги Європейського парламенту ігноруються.
І це на довгий час заморозить взаємини між українською владою і Європейським Союзом, іншими міжнародними інституціями. Ситуація дуже серйозна.
Чому ж так відбувається? Відповідь на це запитання знають представники об'єднаної опозиції.
Если партия власти идет на такие откровенные и грубые нарушения, на что они рассчитывают? Мне кажется, что тут ответ понятен и очевиден. Если сегодня политикой внутренней является политика грабежа, а политикой внешней политика изоляции, то тут все ясно, ведь те, кто сегодня представляют партию власти, отправляют учить своих детей за границу, там же они хранят свои капиталы, поэтому для них Украина — это не то место, где они хотят жить, это не страна, о будущем которой они сегодня задумываются и хотят для нее что-то сделать, это всего лишь дойная корова.
Після зустрічі з журналістами Борис Тарасюк відправився до Українського дому, аби обговорити проблеми нашого політикуму із громадою міста. Головним питанням став мовний закон Колесніченка-Ківалова. На думку Тарасюка, мовним питанням спекулюють кожні вибори, але цього разу зайшло надто далеко.
Особисто я вважаю, що закону немає.
Тому що було порушено закон про регламент Верховної Ради, який передбачає певну процедуру проходження будь-якого закону. Якщо цей законопроект не було включено шляхом голосування до порядку денного, то і будь-яке голосування після цього не можна вважати як голосування за закон.
Для впровадження мовного закону з бюджету потрібно виділити від 12 до 17 мільярдів гривень. А, наприклад, на охорону здоров'я спрямовується втричі менше. Звісно, цих коштів у бюджеті немає, тому Борис Тарасюк впевнений, що весь фінансовий тягар впаде на місцеві бюджети, які й без того не виконуються. Вадим Тютюкін, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».